Чи вважаєте ви себе культурною людиною? А що взагалі таке культура? В перекладі з грецької це означає оброблення, перш за все, землі, для того, щоб виростити якусь культуру. Знов таки, культуру рослини. Ну, а потім це слово почало відноситися до такої людської праці взагалом. Це все, що створила людина. Технології, мистецтво образотворче, музика, література, філософії, релігії, звичаї і так далі. Ми з вами вміємо читати, писати, малювати. Хтось слухає музику, хтось створює музику. Ми дивимося фільми, ми читаємо книжки, опановуємо технологічні якісь новинки, маємо свої звичаї, традиції. Тож всі ми певною мірою культурні люди. А до речі, ви ж знаєте, що, наприклад, була культурна епоха античності, барокко, ренесанс, готіка, нарешті модерн, постмодерн. А в яку епоху культурну ми зараз з вами живемо? А про це поговоримо в наступному відео. Якщо цікаво, підписуйтесь.